Привіт, мої хороші! Ем, всім мирного доброго дня. Не знаю, як запишеться цей кусочок відео. Вітаю в магічному кубіку тижня. По днях вам не, не встигла, мене не було, на жаль, часу вам зняти це відео. Знімаю зараз тут, бачите, я не встигаю, приходиться знімати в таких умовах. Кожен день, який Оленочка викидала нам кубики, я все пров'язувала. Що не встигла, вам все розкажу, вже буду на місці, все вам зніму. Дівчатка, приємного перегляду. Я вже бачила звіти наших красунь, вони нав'язали. Хочу відзначити особисто Маруся, це мій такий, ну, я стремлюсь в'язати, як Маруся наша. Чесно вам скажу, в неї такий моторчик, вона молодець, встигає, дав би Бог, щоб в неї таки все виходило, молодець. Всі дівчатка наші трудівниці дуже гарно пров'язали. Кого ще не подивилась, дівчатка, дивлюся. Ну і давайте перейдемо на стіл, подивимося, що ж в мене вийшло, що я пров'язала.
Всім привіт! У нас сьогодні з вами розпочинається магічний кубик, організатор Оленочка Болганова. В нас там назбиралося багато дівчат. Я цьому рада, буде вам цікаво, що дивитися. І давайте розкажу, що беру в цей кубик. Деякі процеси ви бачили, деякі процеси ні. Ну, треба дов'язувати, то я хочу їх взяти. Е, перший мій процес під номером один, він так і буде числитись. Це я в'яжу е, кофтинку <clears throat> в ес пе е, Оленочки Козаченко. Філейна краса українських майстрин. Чомусь вона в мене не в'яжеться. Салфетку я вже почти зв'язала. Серветку, верніше, почти зв'язала, а кофтинку щось ніяк не можу взяти себе в руки і дов'язати. Хочу тут її просунути, і, можливо, в мене прийде натхнення, щоб її завершити. Тут я в'яжу філейкою ці квадрати, і вони різні. Один такий, а один я ще не починала навіть. Ось, цей процес буде під номером один. А, в'яжу її з напівшерсті. Тут іде, <clears throat> тут була велика бабіна на два кілограма, але без, без ознак. По спалюванню ниточки, я так думаю, що тут, напевно, вісімдесят відсотків йде акрилу, двадцять шерсті. Можливо, тут щось ще домішано. Так, це мій перший процес буде, так як я його і написала. Другий процес, туніка коричнева, ось вона. Від того магічного кубика вона не просунулася. І тут сьогодні я, ну як сьогодні, надіюсь, кубик буде випадати на цю туніку, щоб я перейшла вже на вив'язування полотна. Тому що коли я з реглана переходжу або з круглої кокетки вже на полотно, то так виходить, що е, я швидше тоді дов'язую цей виріб. Хочеться дуже його дов'язати. Тому що мамуся моя хоче собі кофтинки, я вже їй буду щось починати таке, готуватись до зими слідуючої. Через те, що часу в'язати чисто це нема. У мене все в лаванді, бачите? Так, це процес номер два. Процес номер три. Паутинка. Так, ви її бачили. Я в'яжу таку паутинку. Техніка в мене і гачок, і має бути спиці. Ось тут, ось тут я маю дов'язати ще пару рядочків ширину з цієї сторони. І буду дов'язувати з ось цієї сторони цих вісім рядочків. І далі будемо брати спиці в руки і гнати полотно. Ну, надіюсь, що щось буде випадати, щоб я його теж трішки просунула, бо він зовсім на даний момент не в'яжеться. Так, четвертий в мене буде процес, це чоловіча, чоловічий гольф. Трішки я його просунула без вас, скажімо так, але хочу, ой, якби мені вдалося його завершити, вже я б взагалі цвіла і пахла. Так, дивіться, дівчат. Тіло я поки не в'яжу, я вам казала, я в'яжу рукава. Ось в мене вив'язано пів рукава. Мені ще пів рукава і ще цілий рукав, щоб добратись до тіла. Дивіться, що виходить. Чисто ось цією пряжею я вирішила в'язати, щоб ці полоски далі сюди не, не тикати, бо в мене і пряжі зелена в мене кінчилася, коричнева така теж, там вже не поймеш, що тут на тіло буде, вже всі остатки прямо. Так, це процес під номером, під номером чотири. Під номером п'ять в мене чоловічий джемпер, чи як він називається, не знаю, але чоловіча кофтинка. Це в техніці Color Block, такими блоками буде в'язатися. Теж спиці тут тоненькі, номер три. Я б хотіла вже перейти на тіло, тому що мені вже цей реглан надоїв. Тут в мене блоки. Вив'яз... Що в мене тут вив'язано? Резиночка, імітація китльовки в мене тут зроблена. Ось вона дуже гарно виходить. Вийшла, мені подобається. Пряжа це, я не знаю, якого століття.
Це так купила кота в мішку, тепер вив'язую. Тут в мене в'яжеться платочна в'язка таким кольором. Коли перейду вже на тіло, у мене буде йти інший колір, там буде йти рис. Ну, я треба подивитися на фото цієї моделі, що, що я хотіла. Рис двойний чи рис одинарний. І останній колір там теж буде. Якщо цей рис одинарний, то там буде рис двойний закінчуватися. Ну, вона має бути трьохкольорова, ця кофтинка. Це мій процес номер п'ять. Заключний мій процес – це те, що ви бачили тупіро в стартах. Я його хочу теж просунути, не закидувати, щоб швидше дов'язати. Так, це моє рожеве сяйво, я його назвала, і буду, буду дов'язувати його, тому що мені тут не вистачає оцього мохерчику, і треба ще докупити цього мохерчику. Так, це мої всі процеси. Оленочка нам кидає кубик, і ми будемо в'язати, подивимося, що ж нам випадеть. Усім мирного доброго дня. В нас буде продовження магічного кубика, друга частина. Е, у мене не вийшло зняти вам по днях, то я вам розкажу, як по днях я в'язала. На восьме березня Оленочка кидала нам кубики. Вийшов процес номер три і номер п'ять. Номер три – це в мене павутинка, а номер п'ять – чоловічий джемпер. Так, почну я з номера п'ять. Я в цьому ес пе, напевно, тільки його гарно просунула і хочу його в цьому місяці вже завершити. Він великий, дивіться, я повністю, як планувала, ось маркер був, вив'язала рукавчик. Один, довгі рукава в мене. Так, і ось повністю в мене вив'язаний другий рукав. Тепер я буду в'язати тільки тіло. І якби це був, мені вдалося його дов'язати до кінця березня, я була б дуже щаслива, щоб вже він у мене просто тут не тинявся, як то кажуть. Так, восьмого березня я в'язала тільки номер п'ять, тобто чоловічу оцю кофтинку. А дев'яте березня в нас випало знов номер два і номер три. Номер два – це в мене коричнева туніка. І я її брала в роботу, номер три не брала. Так, я вирішила один кубик брати, через те, що мені дуже тяжко. Я тільки набираю розгон, а тут, виходить, треба брати інший процес. Так, дивіться, нарешті я е, свій Бо ось від цього маркера я тут, я вважаю, що я гарно пров'язала, так як тут спиці три двадцять п'ять, дівчата. Стрейчева пряжа, досить важко в'яжеться. Я все в'яжу, в'яжу, мені здається, що воно маленьке, але я до, до себе приложила, дивлюсь, о, слухайте, то це на мене вже воно нормальне. В принципі, перейшла на тіло і тепер буду в'язати ось цей моточок вив'яжу, тоді перейду, зв'яжу рукава. Чому? Тому що я хочу повністю в ноль вив'язати цю пряжу. У мене її, якщо, якщо знаєте, у мене сімсот грам, вив'яжу рукава, а остаток повністю піде. Не знаю, що це буде, чи це буде туніка, чи це буде кофта, чи це буде плаття. Ну, ще буду дивитися. Якщо плаття, то мені не хватить облягання, більшість я за туніку. Ну, будемо бачити. Так, так що цей процес я вважаю, що я теж гарно просунула. Так, ну, далі, що в нас йде? десятого березня нам випали номер три і номер чотири. Номер три – це моя павутинка. Так, показую. Нарешті в мене тут в павутинці вона просунулася з мертвої точки. Зараз цю конструкцію вам покажу. Ем, дивіться, що. Я повністю вив'язала цей квадрат. Каже моя мама, що це щось таке, не знаю що, негарне. Можливо, вам теж не подобається. Як то кажуть, це я дизайнер, я це так бачу. Може, я його теж зв'яжу, мені не сподобається. Так, це ще й виворітня сторона. Треба перевернути, дівчат. Так, дивіться, що тут в мене виходить. Так, квадрат я зв'язала. Ось тут, бачите, від якого то маркера? Від червоного маркера з цієї сторони я ставила, бачите, від червоного тут, де мій фокус. Від червоного маркера, бачите, ось тут я зв'язала, і від червоного цей кусок. Довжина мені хватає, ви не думайте, тут ще буде резиночка. Далі я пішла в'язати вже лицеве полотно. Спиці в мене номер чотири, вив'язала висоту своєї такої більш, я хочу таку квадратну горловину тут. Ой, тут ще в мене має бути обв'язка, але я ще не вирішила, чи це буде гачок, чи це будуть спиці айкорд, ну не знаю, я ще думаю. Тепер я буду гнати полотно, мені треба дов'язати до підрізів, набрати підрізи сюди. І далі повністю висоту цієї спинки ще зв'язати. Тобто спинка в мене має бути ось така. Е, рукава я ще думаю, я що я там маю, маю надумати, не знаю. Так що я вважаю, що цей третій процес, я його в'язала теж тільки один день, чисто ним займалась, не пригала по процесам, і я його просунула досить, ну, непогано, непогано, я думаю. одинадцяте березня у нас випадав перший процес, і це кофтинка з квадратів. Дівчатка, кофтинка з квадратів – це, ну я не знаю, мені хочеться прямо плакати. В мене було півтора квадрата, я дов'язала. Зв'язала ще два квадрата, і дивіться, коситься нитка. Ой, ви ж знаєте прекрасно, що в мене тільки закінчився ес пе, дівчатка такі дівчатка, де я там в'язала твіт, який косить, як я бавилася з ним. Але все вийшло, і ось мені не, не пощастило, тепер знов в мене пряжа, яка косить. Ем, не знаю, я прямо, треба цих квадратів нав'язати, потім буду їх прати, блокувати, щоб вони такі рівненькі були. Аж потім я буду їх обв'язувати так, як воно виходить. Так як це ес пе кінчається вже ось-ось, я вже забула, до десятого квітня воно чи що. У мене одинадцятого в Устінки день народження, то мені треба дуже швидко все встигнути. Буду займатися тепер тільки цією кофтинкою. Я вив'язала перший клубочок, моточок, ось поч-, достала ще один. Мало, звичайно, пров'язала, ну, досить вони вроді й недовго. Но я замітила, що мені треба півгодини до часу, від половини до часу на один цей м-. І восьмого березня в мене ще випадав п'ятий процес. Це чоловічий джемпер. десятого я в'язала чоловічу кофтинку, той гольф полосатий, а в мене ще випадав, то я ще цей просунула трішки, буквально, буквально, даже, чесно кажучи, нема вам що показати, але показую, тому що треба зробити отчот. Смішно показати. Від цього маркера я пров'язала чотири рядочка, але любий результат – це є результат. Не встигла я його перевести вже в реглан, тому що дуже хочеться мені вже, щоб чоловік його ось весною носив. Ну, я не знаю, напевно, що не встигну, щоб він його весною носив, буде носити в зимі. Тобто, ось восени. А який процес я зовсім не в'язала, так як я була По роботі їздила е, в інше місто. Я не встигла, в мене випало два дні, день тиші, і цей я не встигла зв'язати. Ось цей процес номер шість я зовсім не в'язала, але я не розчаровуюсь, тому що я його в стартах гарно так пров'язала, дівчатка, то. І він для мене такий не дуже срочний, то я його й буду відкладати. А оці, що перед цим вам показувала процеси, ці всі треба дов'язувати. Так. Ну, а з вами була я, Наташка. Переходьте внизу, по... є посилання на наших прекрасних дівчаток. Вони вже випустили відео. Перейдіть, подивіться, дуже цікаві в них процеси, гарно пров'язали, є готові роботи. У мене готових робот, як бачите, немає, я завжди пасу задніх, ну і в мене великі процеси. Я не знаю, щось в кубик мені не хочеться брати маленькі процеси. Можливо, на другий раз якось візьму. До скорої зустрічі!